Моя гіпотеза полягає в тому, що будуть працювати проти вас. На вас будуть працювати лише ті моделі machine learning, ті послідовності, ті е, цепочки, які ви побудуєте самі е, в своїх компаніях. Тому що зараз проти вас, е, чому у нас всіх е, буксує реклама, правда ж? Ну, у всіх, кого я знаю, ну, все більше і більше вибуксовується, тому що е, якісь хтось з A I, хтось голими руками е, програє битву великому A I Meta і Google Advertising, який працює не на клієнта, а працює на, ну, на свою компанію. Е, в авіа, A I по продажу білетів працюють не на авіакомпанії. Авіакомпанії як отримували, так і отримують від них ці сорок дев'ять євро. А в, вони просто ну, весь час заробляють тепер на кухарі зайві чотириста-п'ятсот євро. А в, і, і точно взагалі ніхто не стоїть на стороні споживача, якому щось, ми вам щось зробимо краще, дешевше, зручніше. В чому є власне функція бізнесу.